Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, давно ми не виходили в ефір. Їздив з дітьми на змагання. Приїхали, вже буду ковирятися на пасіці. Так, всі ви знаєте, пару сімей ми підсадили матку кордован. Зробили відводок. Так, бакфаст кордован ось тут. Зробили відводок. 4 дні він був без матки. Вони потягнули маточники. Ну, я вважаю, можливо, це й невірно. І ми потім підсадили в кліточку матку, відкрили великий отвір і поїхали. Що вийшло, давайте поліземо, подивимося. І проговоримо, як краще підсаджувати. Я вам розкажу ще свій метод. Це в мене такий експериментальний метод. Так, ліземо в цю сім'ю. Поїхали. Взяток є зараз, ще доцвітає акація. І не тільки. Так що з цієї сім'ї ми нічого не візьмемо. Це в нас відводок. Не знаю, не пам'ятаю, чому ми його робили. Ліземо, дивимося, що там. Так, матка кордован. Підсаджували ми її неплідну маточку. Ну, повинна вже була б облетітися. Випускають з кліточки, як показала практика бджоли. Випускають матку десь за ніч. За ніч. Ну, тут, можливо, і не добре це. Так, дивимося, бджола є. Бджола є, чудовий. Меду є багато. Наше завдання подивитися, чи сіє, чи ні. Можливо, тут своя матка. Та ні, ще не вийшла б маточники. Так, це у нас медова рамка. Тут і не буде. Тут і не буде. Так. Ну, краще б димарь розпалити. Давайте розпалимо. Давайте розпалимо. Давайте розпалимо так, як краще, як краще. Розпалили, ліземо. Ну, чому розпалюємо? Все рівно бджола, хоч є взяток, хоч не взяток. Вона придивляється, якщо їй не заважає димок, вона може накинутися одна інша і потім. Так. Продовжуємо. Продовжуємо нашу роботу. Так, кліточка стоїть, хоч кліточку дістанемо. Так.
Так, дивимося. Тут також не буде. Нічого тут не буде. Немає, це медова також рамочка. Так. Так, наша кліточка. Приклеїли її. Ну, нема ні бджоли, нічого. Вони відразу випустили, це я точно вам скажу. Так, наше завдання, дивимося. Маточники потягнули вони тоді. Збоку вон. Дивіться, які маточники чудові. <laughs> Чудові маточники, якщо зараз не знайду. Здорові. І ті, що потрібні. Це буде чудова маточка. Зробили ми цей відводок. Це маленька. Це маленька, не годиться. А ось вони обігрівають. Обігрівають чудово. Кордован ми, напевно, не зможемо тут підсадити, так як матку обігрівають. Маточник, ну це маленький щось. Ой, вона вже на виході. Матка молода. Подивіться, а ми її зараз велика буде виходити. Зараз буде виходити велика. Маленька нам ця не потрібна. Побачили, так? Да? Ну, ще личинка і вона. Ще 3 дні і буде виходити. Так. Дивимося. Маточник дуже чудовий. Здоровий. Матку кордован не прийняли. Це я вам відразу скажу. Ух, тут багатенько ще маточників також будуть виходити. Ну давайте, може, заізолюємо. Хай виходять. Одна облетиться, а інші матки зробимо собі Відводочки. Згодні? Давайте підемо зараз за... Не бачу я. Матки кордован я не бачу. Чудовий маточник бачу. Дуже він мені подобається. Дуже він мені подобається. І решту маточників я... Те, що я й казав, друзі. Сім'я завжди хоче потягнути щось своє. Якщо вони вже це розпочали робити, можете підсаджувати, не підсаджувати, краще підсаджувати під ковпачок. Коли під ковпачок ви посадите, у вас все вийде. На 3-4 дні. На 3-4 дні. Те, що я вам казав, бджоли нема. Це вже остання рамочка. Немає. Бджоли завжди хочуть своє. А так, за ніч вони відкрили її і все. І все втратилось. Так, доставимо сюди потім ще рамочок. Так, що, йдемо за ковпачками. Попробуємо підсадити, вирізати три маточники і в ковпачки їх. Це нам буде запасні маточки. Так, ліземо. Є у нас ось такі бігуді є. Є такі бігуді. Так. Бігуді є, і це головне. А можемо розділити цю сім'ю. Ще один відводочок зробити. Якщо, ну давайте не в бігуді. Цю сім'ю поділимо, вся сидить тут, це молода бджола. Зробимо відводочок сюди ось. Як вам таке? Зробимо відводочок. Бджола є. Бджола є, чудово. Ще маленьку сім'ю зробимо на маточники. Ось вони. Ось вони відтягнемо. Це слабіші. Це слабіші маточники. Ми їх і залишимо тут. В теплі. Залишимо в теплі.
Згодні? Ну, це так, такі сім'ї це ми робимо. Це на наступний рік. Це на наступний рік. Ще ось бджола виходить. Також. Ну тут чудові ось є маточники. А ось матка. Ось матка повзає, подивіться. Матка кордован. Ось вона. Матка кордован. Вона ще не облетілась, напевно. Давайте її пересадимо. Знайшли ми і матку. І три матошники. А чого ж ти не сієш, подруга? Чого ти не сієш? Нічого не розумію, що з нею зробити. Чудова й маточка. Яйця не бачу. Ну її з'їдять, якщо. Так. Он маточник чудовий, це чудовий. Робимо сюди відводочок з цією маткою. Все. Захотять, приймуть свою. Але головне, що матку не вбили. Матку не вбили. Так, цей виходить. Цей маточник вийде. Чудовий, здоровий. Здоровий маточник. Так. Тут матка хай залишається. Хай залишається. Не вбили її, але вона. А можливо, тільки облетілась. Можливо, тільки облетілась. Не вбили, це вже чудово. Ну що, друзі, ось так ми на дві сім'ї ще розділимо і будемо розвиватися вже на наступний рік. Бджола ще молода виходить, матка кордован облетілась, не облетілась, але вже повинна облетітись. Ми її пересаджуємо в інший вулик. По сусідству маточник залишили тут вже на виході. 2-3 дні матка вийде. І в нас з одного відводка ще два відводки буде. Меду ми з них не візьмемо, але зараз липа. Ще продовження буде. Чудовий маточник, просто не можу його. Але матка є, матка є. Все, друзі, до зустрічі.